Що стосується наступу з Білорусі, я хочу вам, друзі, сказати, що це фізично неможливо.
О, це важливо дуже.
Тобто, чому? Тому що, друзі, хочу ще раз сказати, що, по-перше, там величезна кількість наших Збройних сил. Це перше. Друге, послухайте, ну, це не так просто. Ну, якщо осінь та весна і зима, там взагалі пройти неможливо.
Так.
Все, де можна пройти, там все заміновано мільйонами, мільйонами этими, протитанкові мини.
Міни.
Тому, ну, я в цьому не вірю. Але, от, наприклад, через Білорусі, я про це говорив, заморозити наш конфлікт і починати гібридну війну до того, щоб зробити Суворовський коридор, в це я вірю. Це можливо. Розумієш, чому? Тому що сьогодні, якщо йти з Білорусі до Києва, або там в Україну там, да, заходити, то будуть дуже великі втрати.
Зрозуміло, да.